Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також дуже радий вітати сьогоднішнього мого гостя. До мене завітав директор Вінницького міського центру художньо-хореографічної освіти дітей та юнацтва «Барвінок», заслужений діяч мистецтв України, народний артист України пан Петро Бойко. Пане Петре, я радий вас бачити.
Доброго здоров'ячка всім і вітаю вас. Дякую за запрошення.
Дуже, дійсно, я щиросердно кажу, дуже радий бачити вас сьогодні в нашій студії. Нам є про що поговорити, мені є про що запитати, а вам, як завжди, є про що розповісти. Тому що про дітей можна говорити дуже багато, особливо нам, дорослим. Ну, ми любимо говорити про дітей. З іншого боку, у вас дуже і дуже специфічний, професійний, мистецький, ніжний такий погляд на дітей. При тому, при всьому, що ви є дуже великим авторитетом і головним наставником для певної кількості вінницьких і не тільки наших вінницьких малюків. Отож, Барвінок, життя Барвінка можна говорити дійсно безконечно. Можна зробити не одну програму і навіть не один серіал на 100 серій, це як мінімум. Пане Петре, якщо взяти момент, вже більше року у нас точиться гаряча фаза війни, якщо взяти саме момент лютий, березень, от з минулого року, можливо, березень, квітень, як змінилася, як була побудована, як була перелаштована робота Барвінка, і як і по методологіці, і по виїздам, і по виступам, і по підготовці, і по психологічному стану дітей, як ви почали працювати і що за цей момент, за цей рік, більше року ви вже зробили?
Ну, ви задали питання.
<laughs> Вибирайте, просто вибирайте.
Ні, не то, що вибирайте, а просто дякую, приємно з вами працювати. Ми не перший раз зустрічаємося, тому що, скажімо так, дуже гарна риса. От, і я декількох наших вінницьких журналістів знаю, наскільки професійно, от, бо те, про що ви запитуєте, ті речі розуміємо тільки ми, професіонали, що тут є все присутнє, і війна, і обстановка, і от ставлення до дітей, і те, як воно відбувається, дуже, все це дійсно дуже багатогранно. І якщо чесно сказати, то от у нас звітний концерти ми проводили декілька в нашому музично-драматичному театрі імені Садовського, то попри все те, що ми прожили за останніх цих більше року, і скільки всього було складного, скажімо так, то я от так і сказав, що головним нашим підсумком нашої роботи є, що ми живі, здорові, хочемо жити і працювати, і те, що ми якось зуміли війти от в цю таку трудову, робочу, творчу колію, тому що це було дійсно дуже і дуже непросто. Перші місяці цієї війни це було по-справжньому страшно, ну, в тому розумінні, що все відбувалося, і те, що в країні відбувалося, і те, що на фронті відбувалося, і в тому числі те, що відбувалося і з дітьми, і скільки дітей, і батьків, і людей, скільки виїхали за кордон. Ну, в нас в Барвінку не так багато, і значна частина наших дітей разом з батьками повернулися в Вінницю, і діти повернулися до нас в Барвінок, і працюють, і все, що належить, роблять. Але з іншої сторони, це було дуже і дуже непросто з такої психологічної такої точки зору.
Угу.
І ми знаємо, і пам'ятаю, от зараз через... Бо ми були одними із найперших взагалі в Україні колективів. Я дуже дякую нашому керівництву і департаменту освіти, і керівництву міста, бо в нас з'явилась пропозиція отак десь в кінці квітня місяця на фестиваль у Польщу, і в тому числі пропозиція, а ми запропонували зробити такий невеличкий тур містами Польщі і просто подякувати, бо кому ж, як не полякам і не
Угу. Угу. В першу чергу Республіка Польща і поляки до нас відгукнулися так сильно.
Так. Це є така ситуація, і не дивлячись на всі ті складнощі, наші педагоги своїми руками з підвального приміщення винесли десь зо два чи зо три камази землі, облаштували таке хоча б простеньке, найпростіше сховище, бо укриття таке, щоб могли ми дітей туди сховати тоді, коли були тривоги, і приступили до роботи.
Укриття. Угу.
І от більше року ми працюємо, і за цей час, скажімо, то саме найскладніше було дітей в якусь таку спрямувати, щоб перебудувалися в них
Мізки.
мізки, щоб перебудувалися на роботу, на творчість, на просто нормальне спілкування один з собою. То було дуже і дуже непросто. Навіть подробиці не будемо розказувати, і так само і з батьками, і все. Але ми стали працювати і можемо зараз, скажімо, розказати про те, що великий кусочок роботи зроблено, бо от навіть та сама Польща, в декількох містах ми були і проводили благодійні концерти, і приймали участь у фестивалях, і як тоді вітали, і як тоді ставилися, бо ми от рік, ми по Європі більше 10 країн від'їздили, бачимо динаміку, бачимо зміни і всяк, але от тоді, то минуле літо, коли ми там <clears throat> одним із перших колективів, там і ансамбль Вірського тоді вже виїжджав, і хор Вірьовки тоді виїжджав, і як тоді, і зараз в будь-якому випадку до українців ставляться з повагою.
Угу. Угу.
Якось я вже так говорив, не просто тому, що ми бідні, тому що на нас напали і в нас війна, а до нас ставляться з повагою, в першу чергу завдяки нашій армії, і Господа Бога просимо і цінуємо все те, що наші хлопці, дівчата, наші воїни роблять там, на
На передовій.
нулі, там на фронті, щоб ми і в тому числі от сьогодні могли з вами розмовляти, і працювати, розмовляти, і ми могли їхати, і в тому числі за кордон, і показувати наше мистецтво і тим, якою є наша Україна.
Угу. І працювати, і розмовляти, та. Угу.
Ну,
Пане Феде, ми кожного разу, коли з вами зустрічаємося, а до речі, дійсно ми не бачилися з вами більше року. Ми не бачилися з вами, та.
давненько.
Коли кожного разу ми з вами зустрічаємося, обов'язково ми більше, звісно, говоримо про мирні речі, ми більше говорили про мирні речі, говорили про розвиток і робили акцент на тому, що Барвінок – це не просто мистецький, танцювальний, музичний, співочий і так далі, так далі. Ми говорили ще про патріотизм, що це в першу чергу це патріотичне виховання. Але на тому фоні, на фоні більш-менш відносно спокійного життя, це було якби між іншим. Зараз, мені здається, що в першу чергу ваші вихованці в першу чергу, напевно, і відчувають, і пропустили через себе, а особливо, коли виходять на майданчики закордонних держав і закордонних міст, вони в першу чергу відчувають оцей рівень внутрішнього українського патріотизму, відчувають на дуже-дуже високому рівні. Так мені здається.
Так є, ви абсолютно правильно це розумієте, тому що дійсно Нас в будь-які часи у всі роки, починаючи з років радянської влади. Я колись, по-моєму, і, можливо, і в цій студії розказував, що не так просто було тоді, щоб ми називалися Барвінком.
Угу.
І то майже рік йшла така серйозна, серйозна боротьба, я не побоюсь цього слова, щоб переконати, що в українському місті дитячий колектив буде танцювати українські танці і буде називатися Барвінком, а українські пісні, репертуар і все те, все, козацький характер, то по-другому не може бути, щоб діти не ставилися з повагою до України, українського народу і нашої історії, і нашої культури. А те, що зараз відбувається, то це однозначно підсилює всі ці речі, тому що ми велика нація, народ наш великий, великий, починаючи з мистецтва і тим, який дух в нас є присутній, коли десятки тисяч людей із сльозами на очах встають і вітають наших дітей і аплодують. І ми великі, знову ж таки, нашими воїнами, нашими солдатами, які ніхто в світі не вірив і не думав. Ми це знаємо точно, бо з ким би ми не...
Угу.
А ми мали можливість зустрічатися із мерами міст, і великих, і малих, і політиками, і членами королівських родин, і звичайними людьми. Ніхто навіть абсолютно не сумнівався, ну, за виключенням тих людей, які знали, да, були в темі, вони орієнтувались, знали, хто такі українці і що таке, що це таке Україна.
Угу. Угу. Були в темі. Угу.
Не сумнівались, що, скажімо, ну і брехня москальська, вибачте, була такою, що, вибачте, президенти великих держав всесвітніх лідерів були впевнені в тому, що вони непереможні і можуть зі світом, а з Україною то тим більше зробити все, що завгодно.
Угу. Також угу. То тим більше. Угу.
Але виявилось, що ми сильніші, якщо не зброєю, то духом ми сильніші, і це однозначно наші діти відчувають, знають, а ми з ними розмовляємо про все, про українську культуру, про український дух, про Київську Русь, про те, що ми є справжніми, ми є давніми, ми є споконвічними, ми є тими, від якого людство, так як розказують там про греків, про римлян, про Вавилон, Єгипет і все таке інше.
Духом. Римлян, Єгипет. Угу.
А ми тут, ми українці, ми є тими, від кого походить людство.
На цій землі, там.
Ми не придумали там в 18 сторіччі назватися кимось там назватися і до когось причепитися, і ще якимось чином. І ми про то з дітьми розмовляємо, там їм і ну не то, що їм цікаво, а вони то знають, вони то як то на льоту то ловлять, хапають, тому що вони є, в принципі, в душі, емоційно, в принципі, є людьми, які переживають от те слово, що патріот від слова патрія, от вони, наші діти, є такі, вони до батьківщини, до землі, до всього нашого найкращого, вони душею і всіма емоціями по-справжньому.
Хапають. Угу. Угу. Як я вже сказав, можна говорити дуже довго, і дійсно не один серіал, 100 серій це точно. Мексика, я не хочу нікого образити, але мексиканські серіали би тут відпочивали. Це точно, якщо дійсно зняти такий серіал.
То, до речі, ви перший раз про той серіал сказали, то дуже гарна думка, ми подумаємо над цим і попрацюємо.
Прошу, прошу дуже. Я ось про що хотів сказати. Один невеличкий штрих, який відбувся, ну навіть ще місяця не пройшло. Один невеличкий штрих. Вінниця отримала ще одного побратима на німецькій землі. Це місто Карлсрує. І з одного боку це політичний зв'язок, з іншого боку, одним з перших мистецьких зв'язків це саме Барвінок був на сцені міста Карлсрує.
Ну,
Як сприймали дітей? От дітей.
я вам скажу так, що це дійсно то, що нам і подякували, і похвалили нас, і наші керівники нашого міста, і представники офіційної делегації.
Угу.
А самі німці нам сказали, що завдяки Барвінку звичайна офіційна процедура перетворилася фактично на фестиваль, тому що ми виступали на вулицях, ми йшли з барабанами парадом через півміста, через Карлсруе, а як на концерті нас приймали, і там біля мерії, це воно дійсно так, і воно це дуже правильно, тому що само по собі мистецтво, а ще й у виконанні дітей, воно є надзвичайно наповнене емоціями.
Угу. Емоціями, так.
І то вже не просто папірець підписаний, а то вже люди, які нас люблять, шанують, поважають за теми, якими є наші діти, якими є наша культура, якою є наша Вінниця. І то вже є не просто угода на папері підписана, але
Ви маєте на увазі емоційний зв'язок вже є.
так.
От вже є емоційний.
То вже є зв'язок, бо от мер міста Карлсруе і наш Сергій Моргунов під час офіційної процедури, в якій ми теж приймали участь і співали там.
Угу. Угу.
Це все дуже запам'яталося, бо ми виконували в тому числі такий гімн Карлсруе і тої землі німецькою мовою, і в такому характері всім дуже яскраво запам'яталося. Але наші Міські голови, мери говорили про те, що найважливіше, щоб навіть не стільки економіка, а щоб люди між собою спілкувалися, дружили, один одного розуміли, підтримували, і тоді будуть підтримувати і міста, і в цілому державу один одного. І воно це завдяки от виступам наших дітей, воно це відбулося, тому що надзвичайно тепло і гарно нас приймали. Я вже не кажу про те, що просто як, скажімо, від імені як почесний громадянин міста Вінниці, дозволю собі, а і від наші ж діти, це ж громадяни нашої Вінниці, і багато людей вже знають, і делегація була у нас в Вінниці, подякувати нашим керівникам.
Угу.
Дуже славне і дуже гарне місто, починаючи з архітектури. А ми спілкувалися з багатьма людьми, і ті, які за культуру відповідають, і за економіку. Розумні, толкові люди. От вони дійсно великою мірою схожі на Вінницю. Між іншим, я от сказав, схожі на Вінницю, бо ми завжди говоримо про те, що ми повинні от по-європейськи, ми повинні отак брати з Європи приклад, ми повинні там перевчитися і все.
Угу.
Однозначно можемо сказати, бо ми дуже добре знаємо багато європейських міст, а можна сказати, деякі країни дуже добре знаємо, бо в них побували вже десятки, десятки разів. Багатьом містам, багатьом країнах, в тому числі в Європі, є чому повчитися і в Україні. А в такого міста, як Вінниця, то це однозначно є чому вчитися, як працювати з людьми, як обслуговувати населення, пунктуальності, відповідальності, оперативності, однозначно.
Пане Петре, у нас залишається буквально 2 хвилини. Обов'язково маю про це сказати. Життя триває, життя колективу маю на увазі в першу чергу. Життя Барвінка триває і продовжується навчально-мистецький чи мистецько-навчальний процес.
Ох.
Напевно, прийом. Ви мене виправили вже. Прийом дітей продовжується. Я правильно сказав?
А, так. Ну, якщо говорити про мистецький, скажімо, і навчальний, то я хочу сказати так, що так само, як між от нас за 3 місяці ми з автобуса практично не виходили, бо ми приїхали на 8 днів, поїхали знову за кордон.
Ага. Так.
Приїхали на 3 дні, поїхали знову за кордон. Приїхали додому через 5 днів, 4 концерти звітних дали, і вже був звіт хореографічної школи. Ну і однозначно, що ведемо зараз прийом. Я думаю, що це буде цікаво і нашим Вінничанам. І в тому числі ми спеціально зараз, враховуючи цей час, ми зробили віковий, скажімо, проміжок дітей, яких ми набираємо.
Ценз. Угу.
Хлопчиків ми набираємо взагалі з 4 і навіть до 12 років, а дівчаток набираємо з 4 і до 8, до 9 років набираємо, в тому числі враховуючи те, що не всі мали можливість в ці роки, виїжджали за кордони, все таке інше.
Угу.
І так само в нас є зараз дуже багато людей, які приїхали до нас з інших міст. Будь ласка, приходьте, приводьте своїх дітей до нас в Барвінок. Ми їх із задоволенням приймемо до нас на навчання, будемо навчати. І в нас вже є дуже багато таких випадків, коли діти з інших міст десь навчалися, десь танцювали вже. І навіть якщо не навчалися, фактично, враховуючи карантин і все, ми приймаємо зараз дітей фактично онлайн. Є оголошення в інтернеті, є оголошення на Фейсбуці, є оголошення на зупинках громадського транспорту, QR-коди телефоном прочитали і можете зареєструватися, і чекаємо ваших дітей.
Навіть на зупинках, так.
А повірте, ви от сказали мистецько-навчальний, а я завжди люблю говорити про те, що мистецький навчальний в першу чергу виховний.
Угу.
Ми виховуємо дітей, ми вчимо їх, ми готуємо їх до самостійного життя. І так як це не моя думка, а людей і високого рангу, і високого рангу саме з наукової, педагогічної точки зору, що так, як це робить Барвінок, багатьом треба повчитися, тому що ми дійсно по-справжньому любимо і шануємо наших дітей, учнів, а особливо в цей час це є дуже і дуже важливим.
Угу. Дуже важливо. Шкода, нам треба виходити вже з ефіру. Я ще раз я встигну ще сказати, що сьогодні в гостях в мене був директор Вінницького міського центру художньо-хореографічної освіти дітей та юнацтва «Барвінок», заслужений діяч мистецтв України, народний артист, почесний громадянин нашого рідного міста Вінниці, пан Петро Бойко. Пане Петре, завжди радий вас бачити і завжди радий з вами говорити на нашому майданчику. І не тільки на нашому майданчику.
Дякую, мені дуже приємно.
Дякую.
Всім вітання, всім гарного, мирного дня. Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава, це однозначно, навіть взагалі без питань. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.